1929 рік називається роком Великого перелому. Утверджується тоталітарний режим в її класичній формі 29. Тоталітарний режим передбачає повну покору населення. І утвердження тоталітаризму немислиме без колективізації, тобто позбавлення людей прав приватної власності і витіснення або ліквідація приватного товаровиробництва і, відповідно, приватного сектора на селі. Тому це був здійснений такий соціальний експеримент з політичною метою. Це один момент. А українське селянство за психологією було індивідуальне, приватне, домінували настрої. Крім того, в Кремлі мали завжди на увазі те, що Україна була незалежною, і в 1917-21 роках була Українська Народна Республіка або власна держава. Були, відповідно, сили, які опиралися політично і бажали бачити Україну незалежною державою. І в Кремлі вважали, що це опора, в першу чергу, приватна власницька ініціатива, або, як вони називали, інстинкт українського села. Чому українського? Бо тоді Україна була аграрно-індустріальною. 2/3 проживало в селах, вони були носіями певної ментальності, і вони становили загрозу. Загрозу для радянської влади, для тоталітарної системи, для Радянського Союзу, бо ці люди можуть коли рано чи пізно знову будувати свою власну державу. Їх треба було ліквідувати або примусити, або страхом загнати зовсім, зробити певні профілактичні дії, щоб такого в принципі не було. І тому, власне, утвердження тоталітарної держави передбачало колективізацію і вилилося в цю акцію геноциду. Коли українських селян звинуватили в тому, що вони саботують хлібозаготівлі 28-29 років, що іще чогось там вони не хочуть будувати світле майбутнє, а це була пропагандистська кампанія, що ми не просто скажуть, що це тоталітарний режим, вони тоді так не говорили, будуть репресії. А ми будуємо світле майбутнє, от тут де Дніпрогес в Україні, от там Магнітка і так далі, от там є експлуататори на Заході, всі довкола вороги, які не хочуть нам щастя, а ми будуємо рай на землі. Тобто це в межах тоталітарної ідеології, тоталітарної концепції перебудови суспільства і держави. І українські селяни в цю концепцію не вписувалися, і вони були зайвими. І з ними треба було щось робити, їх треба було приборкати, примусити. Принаймні, якщо ліквідуєте частину, інша буде боятися, бо тоталітаризм побудований на страхові, на масових репресій. Тобто сам режим, сама система немислима без репресій масових. Що стосується жертв, з приводу жертв йдуться різні дискусії, ведуться різні дискусії.
Між різними вченими, які є фахівцями в історичній демографії, щоб підрахувати коректно дані. Крім того, держава на такому рівні проводила документальну фіксацію поіменну жертв геноциду. І, приміром, в обласній бібліотеці є там майже зо три десятки томів, де поіменно названі жертви в розрізі окремих сіл, поселень і так далі. Це була зроблена колосальна робота протягом останніх 15 років. Що кажуть учені? Кажуть учені, що загинуло, померло внаслідок дій держави або в геноциді не менше 4 мільйони осіб в Україні. Не менше 4. Не менше 4 мільйони. За даними, які є образно коректними. Але ведуться дискусії, чи від 4 до 7 мільйонів. Бо опрацьовано були матеріали ЗАГСів, але не всі відомості збереглися. Окремих сіл взагалі немає даних і так далі, і так далі. Тобто не менше 4. Але вважають, що від 4 до 7 мільйонів. Дехто вважає, що загальні втрати, опосередковані, сумарні, там до 10 до 12 мільйонів. Навіть нещодавно був науковий форум, де оці питання обговорювали. Але питання навіть не кількості мільйонів, чи від 4, чи 7, бо не менше 4 мільйонів, від 4 до 7 ми такі робимо припущення. Важливо, що люди загинули, і це є геноцид. Неважливо, яка кількість, для геноциду неважлива кількість загиблих, а що це є цілеспрямована державна політика певний час, спрямована на винищення людей за етнічною, класовою чи соціальною, чи якоюсь іншою ознакою. В даному випадку соціальна і етнічна ознака.